Це ще в далекому чотирнадцятому році. Відкрив інтернет і в інтернеті просто знайшов оголошення. Пішов по оголошенню в батальйон при Ем Ве Ес, тоді ще міліції, батальйон Артемівськ. В основному це околиці Донецька, так якщо брати, починаючи від Авдіївка, Красногорівка, Мар'їнка. В основному там. Ну і околиці Бахмута, Майорськ, ті, то ж саме Зайцеве. На другий день після початку війни, перший день збирав чемодани, на другий день пішов на вокзал і розчарувався, що квитків нема. І аж в ніч на третій день я сів на поїзд і приїхав в Київ. І з третього дня, фактично, в ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме я в Києві і далі. Далі пішла Київська область. Це в основному була е- робота на організацію авіаційних ударів. Це була розвідка більше, це було коригування вогню, так як там на початку війни було дуже велике скупчення колон, скупчення техніки, і з простим автоматиком там нереально було щось робити проти ворога. На Харківщині там було все інакше зовсім. Там вже були походи від села до села, нічні переходи, Д Р Г, всього потрошки було. Закінчили на Харківщині мінометною роботою. На Харківщині було складно, тому що там не тільки ворог був досить близько, ну як близько, відносно близько, на півдні трошки більше дистанції. Там вони мали дуже серйозну підтримку за полоскою, за кордоном. Росія звідти реально артою дуже крепко нас крила, насипала, що ми їх не могли дістати і по дальності, і вони там собі в Росії вільно пересували артилерію, як хотіли. Там насипали нам не по-дєцьки. І треба було бути готовим, щоб в будь-який момент може прилетіти. Ну, Харківщина, напевно, такий серйозний момент, коли і випробування проходило, і якийсь досвід здобувався. Війна кардинально інша. Якщо на початку війни на Сході не було чіткої, на самому початку не було чіткої лінії фронту навіть, що ми ходили собі спокійно по полях, по якихось дорожках, ходили спокійно на п'ять кілометрів вглиб до ворога, то зараз кардинально все помінялося. На початку війни, перший етап, так скажемо, пішли псевдо-мінські домовленості, які забороняли нам воювати. Нам за це, як не дивно, давали дуже крепко по шапці, бо у нас перемир'я.
То зараз повний карт-бланш, працюйте, знищуйте ворога, потрібні результати і потрібне ефективне витрачання боєкомплекту. Хоч багато зараз і говорять, що ворог там такий, сякий, третьосортний, бо кращих перебили. Ворог серйозний, ворог дуже крепко має технічне оснащення. Недооцінювати ворога шкідливо і небезпечно. Але в ворога немає основного стержня, який нам допомагає воювати. Мотивація і патріотизм. Буквально на днях їздив туди, на ту сторону, там, де ми не змогли були пару місяців тому зайти. Там загинули наші хлопці, і ми поїхали їх шукати їх тіла. І мені довелося переїхатися через то село, в якому ми стояли, і через то село, по якому ми, в напрямку якого ми стріляли. Це дві різні галактики. Наше село в нашому селі, там, де ми стояли, залишилося цілими, здається, ну як цілими, відносно цілими. З побитим трошки шифером, але хати стоять. Три чи чотири хати залишилося. Все решту зруйноване і спалено повністю. Дотла. А коли я заїхав в то село, де стояв ворог, там одиниці, де-не-де чуть-чуть побитий шифер, було пару прольотів на ферму, там, де стояла техніка е- москальська, а все остальне село чисте і ціленьке. Це, це, це дві різні галактики. Тут е, треба побачити просто, як вони зрівняли. Коли на місці хати не то, що лишається горка якогось там е- розбитого каміння і цегли, там яма лишається на місці хати. В одне місце довбають до тих пір, поки не розрівняють все, бо там десь в підвалі можуть сидіти укропи. В тому селі, що ми стояли, залишилося було на ціле село троє людей. Вони вижили, але кепсько. В нашому селі цивільних, на моїй пам'яті, чоловік вісім було поранених. Загиблих не було, але поранені були. І поки їх мало що не силою почали вивозити, бо реально то одного, то другого поранило, і потім їх почали вговарювати і насиль, чуть ли не насильно за руку йдемо до автобуса, їдемо. Повивозило людей, і тоді стало трошки спокійніше працювати, і інакше, інакше втрати були би серйозні.